Є новина, друзі. Авральна боротьба з корупцією української влади та нова епопея Трампа. Дослухайте до кінця. Дивлюся на нашу владу, вони страшно почали боротися з корупцією. Зразу хочеться задати питання, а де ви були раніше? Слухайте, розповідав сьогодні про Свириденко, оцей там керівник один на митниці, енергетичної митниці, в якого будинок виявили журналісти за 70 мільйонів, він вже відсторонений, Свириденко підняла це питання, міністр фінансів, зразу включилась митниця, НАЗК його перевіряє, правоохоронні органи і так далі, і тому подібне. І це відбувається, ну, практично через день після розслідування. Також от сьогодні відбуваються арешти Гайдая, це колишній голова Луганської області, по цій справі НАБУ, та, там, де Зеленський писав доповісти, і це дуже важливо, дослухайте, чому. І інших фігурантів. Гайдаю дали арешт на 60 діб і 10 мільйонів застави. Депутату Кузнєцову арешт на 60 діб і 8 мільйонів застави. Я думаю, що вони застави, звісно, знайдуть, і депутат, і Гайдай, ну, особливо Гайдай, тому що, ну, як пишуть деякі ЗМІ, що Гайдая взагалі через 2 дні перед затриманням мали призначити керівником Івано-Франківської ОВА або Полтавської ОВА, що він найкращий друг Єрмака, а хтось пише, що він навіть кум. Ну, я цього не знаю, я просто повторюю, що кажуть люди. Але кажуть, що він дуже хороших відносинах з Єрмаком, і він його покровитель і дає йому всі оці посади і Луганської ОВА, ну, а потім і Мукачівської військової адміністрації. І знаєте, оця авральна боротьба з корупцією, до речі, от те, що Гайдай якби затриманий от в цій справі НАБУ, говорить про те, що все ж таки НАБУ та САП, скоріш за все, незалежні. Тому що якщо всі ЗМІ пишуть, що Гайдай найкращий друг Єрмака, ну, і якщо б НАБУ та САП не були незалежними, то однозначно, я думаю, все би злилося. А воно не злилося, і це було видно по обличчю Зеленського, коли він зустрічався з керівником НАБУ та САП. І оця авральна, розумієте, боротьба з корупцією влади, вона виглядає, ну, не те, що смішно, вона виглядає, ну, якось так недолуго. Тому що де ви раніше були? Чому ви раніше не боролися з корупцією реально? Ну, тому що, знаєте, прикривали, ймовірно. І, як на мене, це наслідок не те, що там вони знищували незалежність НАБУ, а наслідок знищення рейтингу. Це просто вони вже отримали соціологію, якої поки що ми не маємо. І, напевно, ця соціологія жахлива. Тому що я вже бачу, і блогерів застосовують, вони там ходять по містам, питають, Зеленський так чи ні, так чи ні. І там пів на пів люди відповідають. І хотілося б нам теж побачити цю соціологію, тому що я думаю, що ця авральна боротьба з корупцією почалася виключно із-за того, що рейтинг, ну, завалився до самих низів. Простежимо за цим. Я думаю, що скоро з'явиться незалежна соціологія. Думаю, опоненти себе не заставлять чекати. Ми побачимо, наскільки цей рейтинг впав, тому що кроки влади просто авральні. Тепер епопея Трампа нова, це з Індією.
Була інформація, він якби ввів тарифи, Індія сказала, що буде далі закупляти російську нафту. Потім, от сьогодні буквально з'явилась статистика про те, що Індія за останній тиждень не купляла російської нафти, а купила нафту в США, в Канаді і в Саудівській Аравії. І тут виходить знову Трамп, ну тому що були заяви від Індії, що ми й далі будемо закупляти російську нафту. Він каже, Індії все одно, скільки людей загине в Україні, вони купляють російську нафту, а потім ще її перепродають і на цьому заробляють. І їм абсолютно все одно, скільки людей загине. Що будуть ще мита проти Індії, щоб вона припинила купляти російську нафту. Ну і одразу нібито заявили, що там уряд все одно далі буде купляти. Ну я так розумію, що це заява під копірка з минулої, що Індія буде там боротися за свою незалежність і за відносини з третіми країнами і буде якби купляти нафту. Я думаю, що це однозначно торгівля з Трампом і такий, ну, як він любить оцей тиск при перемовному процесі. І думаю, що Індія скоро перестане купляти в росіян нафту, тому що якщо ще ведуть на 100%, Трамп просто почекає. До речі, я вже розповідав раніше, що якби перемовники США не дуже спішать до Індії на перемовини. І як було з Китаєм, Китай місяць зрозумів, наскільки він отримує збитків, і він повернувся до перемовин США. То саме може бути і з Індією. Але це нова, я так розумію, епопея Трампа тиснути не тільки на Індію, а й на всі країни, які допомагають Путіну вести війну. І це хороша новина для нас. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь, там цікаво.